Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Але сьогодні я пропоную вам не в'язати, а створити гарну, якісну та оригінальну вишиванку. Буває так, що конче потрібна вишиванка, але не маю часу вишивати самій. І не хочеш купувати дешеву китайську підробку, а не якісну вишиванку гарної майстрині просто немає зараз коштів. Вихід є, ти все можеш зробити сама дуже швидко, якісно і дуже недорого. Я придбала цю сорочку в секонд-хенді за 31 гривню. А цю стрічку з українськими візерунками я придбала в Аврорі за 28 гривень. Отже, загалом ця вишиванка коштувала мені всього 59 гривень. За такою ціною, при бажанні, ви можете створити хоч 5 вишиванок на кожен день тижня для вашої дитини, щоб вона дуже охайна і красиво ходила до школи. Враховуючи те, що і в міських крамничках, і в інтернет-крамничках є безліч варіантів неймовірно красивих стрічок з українськими орнаментами будь-якої якості, будь-якого розміру, тільки за вашим бажанням. Вам навіть не знадобиться швейна машинка. Все, що вам потрібно, це сорочка для дівчинки або хлопчика, стрічка з українським орнаментом і просто вміти тримати голку у ваших золотих ручках та бажання створити щось неймовірно гарне для вашої найкращої у світі дитини. Навіть якщо у вас немає швейної машини, ви можете створити щось неймовірно гарне своїми власними ручками. Просто візьміть тасьму та пришийте її своїми золотими ручками. Це теж дуже гарний варіант. І ніхто, от повірте мені, ніхто навіть не запідозрить, що ви це зробили самі, а не купували, якщо тільки це має для вас значення. Ви можете вигадати безліч варіантів оздоблень за допомогою тесьми.
Ви можете прикрасити нею манжети та комірець. Ви можете додати її, як я, на кишеньку спереду, бо це не зовсім класична вишиванка в моєму варіанті. А можете, якщо у вас більш класична сорочка, додати її на груди, і буде дуже класичний, дуже красивий варіант вишиванки. Вас ніхто не стримує вашої фантазії. Творіть, створюйте. Ви можете просто взяти голку, ниточку і пришити. Навіть швейна машинка вам не потрібна. Але якщо у вас є швейна машинка, звісно ж, ви можете спростити собі задачу і просто пристрочити оцю тасьму до сорочки. І все буде набагато простіше. Любі друзі, залишайте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, бо буде ще багато цікавого для вашого натхнення, щоб ви створювали знову і знову щось неймовірно гарне для себе і для своїх близьких. А я бажаю вам всього найкращого, а насамперед мирного неба над головою і всього-всього, що ви тільки самі собі побажаєте. Завжди ваша Євгенія.